Ми займаємося перевезеннями. Починали, як і всі, колись там з КАМАЗів, десь там дійшли там до іномарок. Понятно, що це все було там БУ техніка, але дуже багато їжджу по Європі, багато з ким спілкуюся з перевізниками. І все-таки, щоб бути успішним, треба брати нову техніку і бренди, які заслуговують уваги, де є сервіс, тому що на сьогоднішній день це дуже важливо. І в перспективі, так як ми возимо зернові, дуже давно я хотів вже мати рухому підлогу. Причіп STAS, я його вже давно роздивлявся на ринку, і десь то ми вже дійшли до цього. Попробуй, це перший наш прицеп, який ми взяли. Компанія наша займається експортом, ми возимо на Європу зернові. Ми бачимо там, яка техніка працює, є порівняння, що в Україні. Що ринок перевезення він дуже тяжкий і нелегкий. Щоб бути конкурентно спроможними, стараємося брати найкращу техніку, найкращі прицепи. STAS на сьогоднішній день ми вважаємо, що це найкраща техніка.